14 грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Вшановують цю дату, тому що саме у грудневий час 86-го року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком. Аварія, що сталася у квітні 86-го року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС, стала однією із найбільших катастроф в історії людства.
Вшановуємо ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли подолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції.
Сьогодні на цій капличці горять лампадки, горять свічки. Це свідчення нашої пам'яті про тих, хто віддав і своє здоров'я, і своє життя за те, щоб ми могли сьогодні з вами тут бути.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Нехай всемилостивий Господь за жертовний ваш подвиг для всього українського народу і для цілого світу обдаровує вас здоров'ям, Божим благословенням і многими благими літами. Многая літа.
Опісля служби за здоров'я чорнобильців, яка відбулася поблизу каплички «Чорнобильський спас» у музеї історії міста Коломиї, відбулася зустріч з громадою Коломийщини, де вшанували ліквідаторів. Пані Олександра родом з Отинії, проте під час вибуху реактора була в епіцентрі лиха. Каже, ті страшні дні закарбувалися в пам'яті назавжди.
Я працювала в місті Прип'ять на атомній станції, жила в Прип'яті. Мені було 18 років, то не дуже я розуміла, що воно твориться. Ну просто ми не спали, нам носили вночі таблетки йодові, щоб ми вживали. Сказали закрити вікна, двері, не виходити нікуди і сидіти в приміщенні, доки нам не скажуть, коли буде евакуація. Ми не розуміли, що це таке. Сказали нам, що ми виїжджаємо на 3 дні, взяти тільки паспорти, документи і все решта лишити, бо ми вернемося через 3 дні.
Пані Олександра справді повернулася у зону лиха. В епіцентр радіації приїхала працювати. Каже, розуміла, що це небезпечно.
Я була направлена у відрядження для того, щоб годувати Всіх ліквідаторів. Я працювала в їдальні поваром. Сказала: дівчата, треба їхати, годувати тих людей. І навіть не думали більше ні про що.
На захід прийшли як самі ліквідатори, так і ті, хто завжди співпрацює та допомагає чорнобильцям. Їх нагородили грамотами та медалями до 30-х роковин Чорнобильської трагедії. Одну із 17 нагород отримав і наш колега Віктор Поворозник.
Дякую. Це нагорода цілого нашого колективу і надалі співпрацювати.
Ліквідаторів, які через стан здоров'я не змогли прийти, Віктор Позняк разом із членами Коломийської спілки «Союз Чорнобиль Україна» відвідали вдома.
Дякувати Богу, що ліквідатори залишилися живі.
Присутні мали нагоду побачити і справжній захисний костюм ліквідатора. Він належав вже покійному Мельнику Юрію. Віктор Познік каже, загадка. Навіщо небезпечний одяг три десятки років зберігали у коломийському помешканні.
Юрко Небіжчик як привіз його прямо з Чорнобиля, так він висів. І це зараз син подзвонив мені, що з ним робити. Ми його відвезли в нашу санстанцію, провезли на двох дозиметрах. Зараз він чистий. Це річ унікальна, але його не треба було тримати вдома.
Унікальний експонат тимчасово зберігатимуть у Коломийському музеї історії міста, а згодом передадуть до Національного музею «Чорнобиль», що у Києві.